У різні епохи ми цінували різні речі. У 19 столітті сировину, у 20-му інформацію, у 21-му увагу. Тому дякую, що ви дали нам найцінніше – свою увагу. 8 годин, 480 хвилин та 28 800 секунд. Ми спільнота Українського католицького університету, факультету суспільних наук та школи журналістики та комунікацій. Ми дивні. В своїй роботі ми керуємось трьома цінностями: свідчити, служити, спілкуватись. Але що це означає? Ми маємо кілька припущень. Свідчити. Понад 500 випускників, більше 3000 опублікованих студентських матеріалів, 68% осіб, які залишаються в професії. Служити. 54 особи у Збройних силах України, 64 соціальних проекти для релігійних організацій та 340 відкритих безкоштовних воркшопів. Спілкуватись. 36 сертифікатних спеціалізованих програм, понад 30 медіапартнерів, 96 закордонних гостьових лекторів. Все це дуже добре. Зерна, візії, місії. Але потрібно рухатись, поки ви не втратили уваги. Знайдіть правду, яка зробить вас вільними і дієвими. Зокрема, відповіді на три питання. Чому ти тут? Яким є твоє завтра? І кого ти бачиш поруч у новій Україні?